Казка про кажана. Тепер кажан тільки вночі літає, а був час, він і вдень літав. От летить він, а назустріч сірий яструб. Але ж, каже, шановний, я тебе вже 3 роки розшукую. Навіщо я вам знадобився? Усі птахи свою данину беркутові сплатили, а ти один лишився боржником. Я? Та ви погляньте, хіба я птах? Кажан спустився на траву, посміявся, показав зуби та й побіг. І насправді, подумав яструб, це звір. Прибіг кажан до пагорбів, що поросли дрібним чагарником, як раптом із-під куща вискочив срібний лис. Як ся маєш, шановний? Я сьомий рік тебе шукаю. Навіщо я вам знадобився? Усі звіри свою данину медведеві сплатили, тільки з одного тебе ще належиться. З мене? Та ви погляньте, хіба я звір? Кажан розправив крила і полетів. Відтоді, боячись із лисом зустрітися, кажан зовсім бігати перестав, у нього від страху ноги всохли. І літати вдень він теж не наважувався, яструба остерігався. Так і живе тепер у сутінках, жаху звірів зрікся, а до птахів не пристав.